Наступна головоломка. Отже, у нас є таке рівняння. одинадцять мінус шість дорівнює сім мінус два. Наше рівняння вірне. Тобто одинадцять мінус шість буде п'ять, сім мінус два буде п'ять. Отже, п'ять дорівнює п'ять. Наше завдання – перемістити два сірнички, щоб наше рівняння також було вірним. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наше рівняння також було вірним. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо, дев'ять мінус п'ять буде чотири, сім мінус три буде чотири. Отже, чотири дорівнює чотири. Задачку виконано, головоломка виконана.